Turn it down. Take it easy. Hold on. Stay put. So far, so good. Take your time. Stand by. Get a life. Якщо ви не зрозуміли значення цих розмовних фраз, вказівок та інструкцій, тоді вам сюди. Сьогодні ми розберемо та потренуємо на тренажері важливі розмовні фрази. Здебільшого інструкції, з якими до вас звертатимуться, і ви маєте розуміти, чого від вас хочуть. А також ви маєте навчитися вправно ними оперувати в розмовній англійській мові. Перший тренажер буде вам слугувати одночасно поясненням і вправою. Спочатку перегляньте його та розберіться з логікою побудови фраз. Так їх вам буде легше зрозуміти та запам'ятати, і тоді не доведеться зубрити. До того ж, логіка та принцип побудови цих фраз поширюються на всю англійську мову, і це вам стане в пригоді під час самостійної побудови подібних виразів. Звертайте увагу на вимову і на те, як кінець і початок слова з'єднуються між собою, роблячи ваше мовлення злитим і швидким. І це ж дає змогу вам розуміти злитість і швидкість мовлення носіїв англійської мови. Працюючи з цим фрагментом, як і з тренажером, ви маєте домогтися того, щоб давати відповідь вголос через чверть або півсекунди після того, як прозвучить завдання англійською. Не перекладайте в умі, ви маєте саме встигнути сказати вголос або хоча б почати говорити вголос один із варіантів відповіді. А тепер вперед! Let's go ahead! Take care. Бережи себе. Бувай, щасливо, успіху. Ну давай, тримайся. Take a seat. Сідайте, присядьте. Go ahead. Вперед, сміливіше, починайте, давайте. Take it easy. Не бери в голову, полегше, не заморочуйтеся, забий, не парся, розслабтеся. Take your time. Не поспішайте, не спішіть, час ще є. Turn left. Поверніть ліворуч. Turn off the lights. Вимкніть світло. Turn down the music. Зробіть музику тихіше. Keep the change. Решти не треба. Залиште решту собі. Keep in mind. Не забувай, май на увазі. Come on. Та годі, перестань, та облиш. Та ну, давай.
How's it going? Як справи? Як поживаєте? Як просувається? Як успіхи? So far, so good. Поки що все добре, поки що непогано, все йде нормально. As good as it gets. Краще не буває. Get dressed. Одягайтеся. Get some rest. Відпочиньте трохи. Перепочиньте. Turn right. Поверніть праворуч. Get a life. Займися справою. Займися чимось. Тобі що, робити більше нічого? Досить страждати фігнею, коли ти тільки порозумнішаєш. Stand aside. Відійдіть, відійдіть убік. Turn in your phone. Turn in your report. Здайте ваш телефон, звіт. Get your act together. Зберіться, візьміть себе в руки, приведіть себе до ладу. Get ready for. Be ready for. Приготуйся до. Підготуйся до. Be aware. Майте на увазі. Знайте. Be careful. Будь обережний. Be on time. Не спізнюйся. Будьте вчасно. Be patient. Потерпіть, майте терпіння. Будьте терплячі. Be quick. Покваптеся. Скоріше. Давай швидше. Hold on. Тримайся. Зачекай, почекай. Зачекайте на лінії. Не клади слухавку. Keep your eyes open. Дивіться в обидва. Уважно дивіться. Hold your ground. Стій на своєму. Не поступайся. Не піддавайся. Be still. Заспокойтеся. Не шуміть. Тихо. Hold still. Не ворушись. Не рухайся. Stand back. Відійди назад. Не наближайся. Не підходь. Тримайся подалі.
Stand by. Зачекайте, очікуйте. Slow down. Повільніше. Не так швидко. Пригальмуй. Stay close. Тримайся поруч, не відходь. Stay put. Побудь тут, нікуди не йди, будь на місці. Watch your step. Дивись під ноги, дивись, куди йдеш. Watch your head. Не вдарся головою. Go ahead. Давай вперед, сміливіше. Turn off your phone. Вимкніть телефон. Turn it down. Зробіть тихіше. Straight ahead. Go straight ahead. Walk straight ahead. Їдьте, ідіть прямо, прямо вперед. Turn it up. Зробіть голосніше. А тепер перекладаємо англійською тільки вголос і максимально швидко. Ви маєте відповісти одразу після того або навіть під час того, як звучить завдання. Якщо вам на відповідь потрібна одна секунда або більше, це незадовільно і цього недостатньо. Я раджу спочатку відпрацьовувати тренажер невеликими фрагментами по одній хвилині, багаторазово відмотуючи назад, доки не досягнете блискавичної реакції, швидкої та злитої вимови. Ну а коли відпрацюєте по фрагментах, можна проходити тренажер наскрізь, на витривалість, усуваючи помилки, покращуючи вимову, швидкість реакції, злитість і швидкість мовлення. Ну а тепер get your act together, get ready and go ahead! Займися справою. Get a life. Бувай. Щасливо. Бережи себе. Take care. Присядьте, сідайте. Take a seat. Вперед, сміливіше. Go ahead. Не бери в голову, полегше, не заморочуйтеся. Take it easy. Зачекай-но, почекай. Hold on. Поверніть праворуч. Turn right. Як справи? Як поживаєте? How's it going? Краще не буває. As good as it gets.
Тримайся поруч, не відходь. Stay close. Вимкніть світло. Turn off the lights. Візьміть себе в руки, приведіть себе до ладу. Get your act together. Поверніть ліворуч. Turn left. Займися чимось. Get a life. Зробіть музику тихіше. Turn down the music. Та годі. Перестань. Давай. Come on! Решти не треба. Залиште решту собі. Keep the change. Не забувайте. Майте на увазі. Keep in mind. Не заморочуйся. Не парся. Take it easy. Відійди назад, тримайся подалі. Stand back. Поки що все добре, поки що непогано, поки що все йде нормально. So far, so good. Не піддавайся, стій на своєму. Hold your ground. Швидше, давай швидше. Be quick. Секундочку. Почекай-но. Hold on. Не поспішайте, не спішіть. Час ще є. Take your time. Одягайтеся. Get dressed. Починайте уперед. Go ahead. Відпочиньте трохи, перепочиньте. Get some rest. Досить страждати фігнею. Get a life. Як просувається, як успіхи? How's it going? Краще не буває. As good as it gets. Відійдіть вбік. Stand aside. Здайте ваш телефон, звіт, ключі.
Turn in your phone, report, keys. Зберіться, приведіть себе до ладу. Get your act together. Запам'ятайте це, майте це на увазі. Keep it in mind. Розслабтеся, не беріть у голову. Take it easy. Приготуйся до цього. Get ready for it. Be ready for it. Знайте. Майте на увазі. Зверніть увагу. Be aware. Та ну, давай. Come on. Будь обережний. Be careful. Нікуди не йди. Звідси ні кроку. Stay put. Зачекайте на лінії. Не клади слухавку. Hold on. Коли ти тільки порозумнішаєш. Get a life. Щасливо. Успіху. Take care. Не ворушись. Не рухайся. Hold still. Уважно дивіться. Дивіться в обидва. Keep your eyes open. Давайте, вперед. Go ahead. Стій на своєму. Не поступайся. Hold your ground. Заспокойтеся, не галасуйте. Тихо. Be still. Не спізнюйся. Будьте вчасно. Be on time. Відійдіть вбік. Stand aside. Потерпіть. Майте терпіння. Be patient. Покваптеся. Be quick. Тримайся. Ще трохи. Протримайся. Hold on. Відійди назад. Не підходь. Stand back. Ну давай, будь здоровий. Тримайся. Take care. Зачекайте, очікуйте. Stand by. Тримайся поруч. Не відходь. Stay close. Побудь тут, нікуди не йди, будь на місці. Stay put. Дивіться під ноги. Дивись, куди йдеш.
Watch your step. Повиси, не клади слухавку. Hold on. Не вдарся головою. Watch your head. Приготуйся до співбесіди. Get ready for the interview. Be ready for the interview. Акуратно. Обережно. Be careful. Вперед. Давай вперед. Сміливіше. Go ahead. Вимкніть телефон. Turn off your phone. Зробіть тихіше. Turn it down. Їдьте, ідіть прямо вперед. Straight ahead. Go straight ahead. Walk straight ahead. Зробіть голосніше. Turn it up. Дивіться в обидва. Уважно. Keep your eyes open. Давай, зберися. Come on, get your act together. Пригальмуйте і поверніть праворуч. Slow down and turn right. Зачекайте, спочатку здайте ключі. Hold on, first turn in your keys. Нікуди не йди, звідси ні кроку. Я повернуся за кілька хвилин. Stay put, I'll be back in a few minutes. Чекайте, він зараз поговорить із вами. Stand by, he's gonna talk to you. Час ще є, відпочиньте трохи. Take your time, get some rest. Зробіть музику голосніше і вимкніть світло. Turn up the music and turn off the lights. Перестань, тобі що, більше робити нічого? Come on, get a life. Не ворушись, бджола зараз полетить.
Hold still, the bee is going to fly away. Знаєте, вам доведеться заплатити більше. Be aware you'll have to pay more. Тримайтеся, це ще не все. Hold on, that's not all. Не галасуй і тримайся поруч. Be still and stay close. Як справи? Як успіхи? How's it going? Поки що непогано. Поки все нормально. So far, so good. Залишайтесь на лінії, я зараз гляну, перевірю. Hold on, I'll check it out. Полегше, не так швидко. Take it easy, slow down. Ідіть прямо вперед, а потім поверніть ліворуч. Walk straight ahead and then turn left. Давай одягайся, час ще є. Come on, get dressed, take your time. Ну давай, бувай і пам'ятай про це. Take care and keep it in mind. Зачекайте, вимкніть телефон. Hold on, turn off your phone. Обережно дивіться в обидва. Be careful. Keep your eyes open. Відійдіть назад і не рухайтеся. Stand back and hold still. Не шуміть, діти сплять. Be still, the kids are asleep. Нікуди не йди, будь тут і щоб тихо. Stay put and be still. Тут повільніше, дивись під ноги. Slow down here. Watch your step. Тримайся, ми скоро там будемо.
Hold on, we are going to be there soon. Давайте, починайте. Come on, go ahead. Зроби телевізор тихіше або вимкни його. Turn down the TV or just turn it off. Зачекай, не вдарся головою. Hold on, watch your head. Поки що все непогано, краще не буває. So far so good, as good as it gets. Не заморочуйтеся, решти не треба. Take it easy, keep the change. Та постривайте, розслабся. Hold on, take it easy. Здавайте свій звіт і чекайте. Turn in your report and stand by. Відійдіть убік і приготуйтеся. Stand aside and get ready. Стій на своєму, не забувай про це. Hold your ground, keep it in mind. Майте на увазі, це може зайняти кілька днів. Be aware it may take a few days. Давайте, перепочиньте і починайте. Come on, get some rest and go ahead. Тримайся поруч і дивись під ноги. Stay close and watch your step. Майте терпіння і чекайте. Be patient and stand by. Одягайтеся і не спізнюйтеся. Get dressed and be on time. Давай швидше. Be quick. Візьміть себе в руки і не поспішайте.
Get your act together and take your time. Чудово! А зараз підписуємося, хто ще не підписався, тиснемо на дзвіночок, і вам надходитиме повідомлення про вихід нових відео. І ви завжди будете в курсі виходу нового тренажера та інших роликів. Я також попрошу вас поставити вподобайку і поділитися посиланням на це відео в соцмережах. Ніколи не здавайтеся, тільки завзятість і практика дозволять вам заговорити. Тому багаторазово проговорюйте речення. Говорити вчаться, тільки кажучи. А на сьогодні все. До зустрічі!